Чимало гостей відвідали у цей день парк імені Гагаріна, аби привітати спортивну громадськість Центрального міського району з професійним святом. Особливим воно стало й для представників фізкультурно-спортивного клубу інвалідів «Олімп», який відзначив двадцять п'яту річницю від дня свого заснування. Привітати спортсменів з цією визначною подією приїхав перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний. Він дав високу оцінку діяльності клубу та його представникам, які представляють спортивний Кривбас на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Робити це й надалі відтепер стане набагато зручніше, адже основною проблемою Олімпу та його активістів була відсутність необхідного автопарку. Наразі ж його поповнив новенький автобус на сорок три місця.
Позвольте мне сегодня выполнить такую приятную и почетную миссию: руководителю клубу Эмме Юрьевне вручить ключи от автобуса. Скажу вам, что работа еще в районе центрально-городском, с этим вопросом приобретения автобуса клуб обращался. Наступил сегодняшний день, и мы имеем возможность такую подарить автобус и сказать, что это даст возможность нашим спортсменам еще принимать более активное участие во всех соревнованиях и прославлять город Кривбасс и Украину в целом. Спасибо, с праздником!
Восемь лет я на всех уровнях, на всех э, мероприятиях, где только можно, я говорила о том, ну, вы знаете, протяженность нашего города, у нас организация городская, и вот у меня Терновской район, Жовтневый, Саксаганский, они с таким трудом добираются, потому что э, по городу очень мало и, ну, не соответствует транспорт тому, чтобы люди на колясках могли свободно путешествовать. А теперь это будет целенаправленная поездка, которая будет закладываться в бюджет, как мне объяснили, все эти э, заправка, бензин, ремонт, это все будет делать фонд «Відродження».
Отримавши ключі від автобусу, представники спортклубу «Олімп» одразу ж випробували новий засіб пересування, проїхавши на ньому повз усіх учасників свята, які гучними оплесками підтримали спортсменів-інвалідів. Звертаючись до присутніх з привітальним словом, голова виконкому Центрально-міської райради Ірина Салтовська зазначила, що наразі у районі триває масштабна робота з розвитку фізкультури та спорту.
Мы уже приступили к реконструкции стадиона «Спартак» с трибунами, потрибунными помещениями. Мы имеем с вами развитие в будущем всей инфраструктуры спорта. И радует то, что наши дети будут иметь очень хорошую базу для тренировок, для того, чтобы вести здоровый образ жизни. И мне очень приятно и радостно осознавать то, что это всего лишь только начало.
За особистий внесок у розвиток фізкультури та спорту Ірина Салтовська вручила нагрудний знак за розбудову Центрального міського району голові фізкультурно-спортивного клубу «Олімп» Еммі Сизранцевій. Таку ж нагороду отримала й член клубу, багаторазова чемпіонка з плавання, володарка премії «Гордість країни дві тисячі вісім» Ольга Пашолок.
Подяками і грамотами нагородили в цей день і всіх тих, хто доклав чималих зусиль задля всебічного розвитку фізичної культури. Більше того, досяг високих результатів, представляючи Кривбас у масштабних змаганнях. Родзинкою ж свята став виступ представників різноманітних спортивних секцій.